Всі це запитують, і я замахався вже поясняти всім це на словах. Тому записую це відео. Який перший крок треба зробити після того, як десь поблизу прилетів шахед або щось інше, і у вас постраждав склопакет на мансардному вікні, або ви хочете замовити аксесуари для цього вікна? Треба знайти маркіровку серії мансардного окна і розміру, сфотографувати її та надіслати нам на електронну пошту або у якийсь месенджер. Будь то VELUX, FAKRO або ROTO, ця табличка знаходиться у верхній частині створки або рами вікна. Може знаходитись або тут, або тут. От як вона виглядає в різних моделях, брендах та серіях. Якщо в тебе є мансардне вікно, збережи цю інструкцію або надішли другу, в якого є мансардні вікна. Єврокровля з радістю допоможе вам підібрати мансардне вікно, склопакет або аксесуари. В нас на YouTube каналі є відео, яке допоможе замінити склопакет самостійно або проконтролювати роботу майстрів.
Це є зовнішня сторона. Тобто, знову ж таки, щоб не помилитися, бо це впливає на службу склопакету і так само на теплофізичні властивості.